It was just hours standing in the car, listening to phone, finding funny trouser, picking on sky, feeling super tight, dishing down the clover, Miska from my mother.
сімнадцятирічна співачка з міста Мирноград Христина Старикова показала себе на вокальному шоу «Голос країни тринадцять». Змалечку дівчина мріяла стати зіркою, тому виступала на всіх місцевих заходах. Учасниця розповідає, що інші мешканці навіть впізнавали її на вулиці через її активність у культурному житті рідного Мирнограда.
Насправді я дуже не очікувала, що буде буде стільки підтримки, особливо від рідного міста. Це просто, це безцінно, тому що я вважаю, що найголовніше для кожного артиста це саме підтримка від глядачів, саме сподобатися глядачу. Одне діло – це коли ти сподобалася тренерам, а друге зовсім діло, коли ти сподобалася глядачам.
Унікальний голос Христини та її майстерність виконання відняли мову у всіх тренерів. Всі відзначили оригінальний вокал юної співачки та її потужний виступ. Тренерів по-справжньому здивувала висока нота, яку дівчина ідеально виконала наприкінці пісні.
Я взагалі себе не настраювала на те, що до мене хоч хтось повернеться, тому що, знаєте, не хотіла, щоб обнадьожувала себе, щоб ну, якось засмучувалася, там, думала, блін, а я ж хотіла, щоб до мене всі повернулися, там, чи, наприклад, там хтось один, а до мене ніхто не повернувся. Я собі ставила за мету, знову ж таки, сподобатися глядачу і е, гарно представити Донеччину на всю Європу, тому що це ж в цьому році європейський сезон.
Для Христини було дуже непросто обрати тренера, адже кожного з них вона вважає талановитим наставником. Але зрештою дівчина вирішила піти в команду Юлії Саніної.
Я, я до останнього не знала, до кого мені йти, але в останній момент я вже себе почала налаштовувати так, треба зібратися думками і вибрати того, до кого мене найбільше тягне. Найбільше мене тягнуло чомусь до Юлії Саніної. Потім, коли вже всі почали дізнаватися, що я пройшла до Юлії Саніної, мені всі почали казати, писати, що Христя, ви так схожі. Тому я думаю, що цей вибір у мене був не просто так.
У майбутньому юна співачка хоче записати власний альбом, тож бажаємо Христині подальших перемог на творчому фронті.
You slow down so
О, як гарно!
it's your golden.